Засипані снігом пандуси перед камерою п'ятого каналу поспіхом розчищають. У п'ятій столичній поліклініці на пацієнтів-візочників не чекали.
Все. дев'яносто п'ять відсотків медичних закладів в Україні сьогодні, вони є недоступними.
Непроханих гостей зустрічати вийшов головний лікар.
Ви знаєте, яке фінансування? Нема нічого, на фінансування не виділено.
Володимир Романюк пацієнта на візку запрошує заїхати до лікарні з іншого боку.
Ну, під'їхати нереально, ви розумієте?
Ні, ну один ніколи не може їхати.
Ну, зачекайте.
Завжди інвалід повинен бути супроводжуючим.
Ну, багато людей з інвалідністю є люди, на жаль, одинокі.
Як
Далі рухаємося до автобусної зупинки. Дістатися візком на протилежний бік вулиці неможливо.
Страшно зараз заїжджати в цю воду, я можу перевернутися.
Іван Марусевич зупиняється на півшляху. Перевіряти, чи оголошують номер маршруту, як того вимагає закон, йдемо самостійно. Спеціальні підйомні конструкції для візочників також відсутні. Усередині салону не зрозуміти, яка зупинка наступна.
Троллейбус сейчас прямую в депо.
А що?
Поэтому она сняла вот это.
Від січня дві тисячі тринадцятого транспорт загального користування мав би бути доступним для інвалідів. За це парламентарі проголосували ще два роки тому. Чому закон не діє досі? У Мінінфраструктури відповіли письмово.
На цей час підготовлено лист до українських автовиробників щодо розробки та виготовлення автобусів, які призначені для перевезення осіб з обмеженими руховими можливостями та інших маломобільних груп населення. Розроблена і реалізується програма зі створення належних умов для доступу людей з інвалідністю до об'єктів транспортно-дорожньої, туристичної інфраструктури та поштового зв'язку на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки.
До того ж, законодавство зобов'язує для людей з вадами зору дублювати будь-яку загальнодоступну інформацію шрифтом Брайля або тактильними літерами. Це означає, що ось такі випуклі написи мають з'явитися усюди, та профільне підприємство, що розробляє подібні конструкції, роботою не перевантажене.
Все линии пунктирные и сплошные, и все буквы, они являются тактильными. То есть любой человек со слабым зрением может подойти и сориентироваться. Есть небольшие заказы, мы их выполняем, но мощности позволяют делать больше.
Ми не хочемо бути постійно залежними від сторонньої допомоги, ми хочемо бути самодостатніми.
Людмила Голоднік та Іван Наконечний, П'ятий канал.
Стоп.